Учитель, вихователь. Не його руками створюються космічні кораблі, не його руками тримають кермо машини, але в усіх добрих справах вихованців є його розум, доброта, часточка його великого серця. Ось уже сімдесят дев'ятий рік Бериславський педагогічний коледж є кузнею високопрофесійних фахівців. Історія коледжу тісно переплетена із становленням освіти на Україні. Навчальний заклад, як педагогічний технікум, було переведено із Херсона в місто Берислав у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Ця дата і є роком народження нашого славного навчального закладу. дві тисячі восьмого року Бериславське педагогічне училище було реорганізовано в Бериславський педагогічний коледж. Коледж є державним вищим навчальним закладом комунальної форми власності. Акцентом у навчальній, науковій, методичній та виховній роботі у коледжі ставиться на інтелектуальний розвиток майбутнього педагога, вихователя, на випуск конкурентоспроможних спеціалістів. У Бериславському педагогічному коледжі розроблено обґрунтовану систему організації навчально-виховного процесу. Підготовка фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст відбувається за спеціальностями початкове навчання і дошкільне виховання з додатковими кваліфікаціями. Бериславський педагогічний коледж готує вчителів початкових класів з правом викладання іноземної мови, керівників дитячого хореографічного колективу, організаторів роботи з учнівськими об'єднаннями, керівників дитячого художнього хорового колективу, керівників спортивних секцій та клубів, вчителів-реабілітологів, вчителів інформатики початкових класів. Підготовка з цієї спеціальності здійснюється на базі основної загальноосвітньої школи, база дев'ять класів, за денною формою навчання, вихователів дошкільного закладу та вихователів логопедичних груп, вихователів дошкільного закладу з правом навчання іноземної мови. Підготовка з цієї спеціальності здійснюється на базі основної загальноосвітньої школи, база дев'ять класів, за денною формою навчання. Одним з пріоритетних напрямків освітньої діяльності коледжа є впровадження новітніх інформаційних технологій, використання програмно-технічних засобів комп'ютерної техніки з метою отримання найновішої інформації щодо фахової підготовки. Адміністрація закладу турбується і про подальшу долю своїх вихованців. Налагоджено тісний зв'язок з Херсонським державним університетом та Мелітопольським державним педагогічним університетом з впровадження ступеневої системи підготовки майбутніх спеціалістів.
Сьогодні ми повертаємося до цих форм роботи, коли ми говоримо про спільну команду того чи іншого учнівського чи студентського колективу, ми говоримо про розподіл обов'язків за інтересами, ми говоримо про формування лідерських задатків, лідерських якостей, про виявлення в першу чергу цих лідерських якостей. Тому що якби не гралися сьогодні в студентське самоврядування, тому що це, будемо говорити так, сюжетна рольова гра, але вже для дітей з дорослого віку, юнацького віку, то буквально через декілька років, пройде два, три, п'ять, можливо, менше десяти років, і ці діти вийдуть на суспільну арену, на політичну арену, на державну арену, де вони повинні зайняти своє чільне місце в цьому житті.
Розвиток студентського самоврядування, стимулювання громадської активності студентів – одне з важливих завдань виховання. Президент студентського колективу зі своїм кабінетом міністрів, студрада коледжу та колектив викладачів єдині у своєму бажанні зробити навчання і виховання в коледжі досконалим, гуманним, сучасним. Важливе місце у фаховій підготовці майбутніх спеціалістів займає виховна робота. Постійними учасниками та окрасою коледжу, міських, районних заходів є члени творчих колективів, викладачів та студентів.
Розвиток художньої творчості – це основне кредо нашого навчального закладу, тому що ми готуємо спеціалістів, фахівців, вчителів початкової школи, вихователів дошкільних закладів, а без розвитку творчості, творчої особистості не буде завтрашнього майбутнього гарного фахівця. Тому основне наше завдання – розвинути в кожній дитині творчі здібності, творчі здібності, які закладені в неї, звичайно, від природи і дані їй від Господа Бога. Вони абсолютно в кожній є, тільки головне правильно вміти підійти, знайти ключик і відкрити ту саме ту дверцю дитячої душі, дитячої творчості, для того, щоб вона далі мала розвиток і, і успіх у житті.
За вагомий внесок у справу виховання учнівської та студентської молоді хоровому колективу «Мелодика» присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив». Репертуар колективу включає зразки світової класичної, духовної музики, обробки народних пісень, твори сучасних авторів.
Тепер летиш в Україну, тебе виглядаю, полетів би за тобою, так то привітай.
Вокальна студія «Колорит» є неодноразовим дипломантом та лауреатом обласних та міжнародних фестивалів та конкурсів «Таврійське перевесло», «Пісня журавлина», «Жайвір степу», «Сівертон».
А як заклекочуть, лину в небо чисте, повернути хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю й пережиті роки.
У професійному становленні й творчій самореалізації, розвитку і підтримки здібних студентів у коледжі організована діяльність гуртків, клубів, факультативів, спортивних секцій. Кожен викладач своєю участю у творчій діяльності доводить, що девіз «Роби як я» є найбільш дієвий, результативний.
Тому е, треба сьогодні не просто навчити їх, але й своїм прикладом показати і дати можливість самим реалізуватися для того, щоб справді виховання в початкових класах, в середній школі, в старшій школі йшло чинним е, шляхом, і ми мали справжніх, вихованих, розумних, дотепних учнів загальноосвітніх навчальних закладів, бо ми готуємо педагогів.
Студенти всіх навчальних груп беруть участь у підготовці та проведенні традиційних заходів, конкурсах «Міс Осінь», «Сходинки до Парнасу», «Зліт відмінників», День студента, День гумору, День закоханих, фестивалів «Чисті роси», традиційне свято для першокурсників «Оглядини».
Райская краса, она сведет на любовь, ах, эти мокрые глаза, дождя, дождя, дождя слепой. Твоя любовь, что всех на свете ослепляет. Он не понимая, мальчишка марш, мальчишка марш, в моем саду сирень ломает. Я на свете боль, неужто вы ее забыли? Немножко, куда домой приехать?
Хореографічний колектив «Бериславські візерунки» є творчим, самобутнім, неординарним. Тісний взаємозв'язок у роботі викладачів і студентів створює в навчальному закладі нове педагогічне середовище на основі співдружності і співпраці та забезпечує розвиток і самореалізацію кожної особистості.
Хто тебе створив на біду, я заворожений йду до тебе знову і знову, а ти дивне створіння ночей, і я від твоїх очей погляду не відведу, і все, що було поміж нами, все, що не скажеш словами, те, що є тільки у твоїх очах.
Навчальний заклад славиться своїми спортивними досягненнями. Команди є переможцями і призерами обласної першості з різних видів спорту. У Бериславському педагогічному коледжі створено належні умови для заняття спортом. Працюють секції волейболу, баскетболу, тенісу та міні-футболу. Щорічні спартакіади, туристичні походи, спортивні ігри не лише впливають на зростання спортивних досягнень, зміцнення здоров'я, а водночас формують методичні навички студентів. Педагогічна практика в навчальному закладі є невід'ємною складовою частиною освітньо-професійної підготовки майбутнього спеціаліста. Педагогічна практика є безпосереднім джерелом знань, провідним етапом професійної підготовки майбутніх вчителів і вихователів. В усі часи критерієм істинності була і залишається практика. Студенти проходять навчальну та виробничу практику в базових закладах освіти міста Берислава, Нової Каховки, кращих школах та дошкільних закладах області.
Вихованців Бериславського педагогічного коледжу з нетерпінням чекають чудові причорноморські табори «Гілея», «Примор'є», «Ювілейний». Спогади про літню практику в дитячих оздоровчих таборах залишаються в пам'яті на все життя. Її девізом є гасло комунарської методики «Робимо все творчо, інакше навіщо?» Адже наша мета – кожною справою зацікавити, здивувати дітей. Передує цій практиці семінар по підготовці до роботи в літньому оздоровчому таборі, який проходить на базі дитячого оздоровчого табору «Примор'я». Завершальним етапом теоретичної підготовки студентів є переддипломна практика – місток від студентського життя до професії вчителя-вихователя. За роки існування коледжу було підготовлено більше сімнадцяти тисяч педагогічних працівників для шкіл і дошкільних установ України. У листопаді дві тисячі одинадцятого року Бериславський педагогічний коледж буде відзначати своє вісімдесятиріччя. Назустріч цій визначній даті коледж йде з новими досягненнями, нарощуючи темпи з року в рік. Сьогодні коледж – дружний колектив, який усвідомлює важливість і велич завдань, поставлених перед ним державою та часом. Складна і своєрідна праця педагога. Без учителя не можна обійтися ніколи і нікому. Перед його очима аудиторія студентів, ніби весь широкий світ. Майбутні педагоги замислюються над мудрими порадами досвідчених наставників, які дарують молоді знання, уміння, несуть сердечне світло доброти. Юні громадяни розкривають свої трепетні серця, несуть естафету, прагнення зробити кращою нашу планету. Щаслива доля нашого коледжу, адже воно завжди гостинно відчиняє двері молодому поколінню.